Свою автомобільну історію легендарний французький бренд Сітроен продовжив у місті Житомирі з відкриття нового автосалону за адресою вулиця Ватутіна, сто.
Мы закрываем этот год, открывая нового салона АИС в Житомире. Мы хорошо работали с нашими дилерами в этом году. Мы должны достичь один и шесть или один и семь процента рынка в Украине.
Автолюбителі Житомирщини відкривають для себе переваги, зручність та надійність французьких авто. Відомий автобренд Сітроен вже не перший рік активно розвивається, розширює та вдосконалює модельний ряд. Відповідно, зростає і попит серед українських споживачів. Відтепер для прихильників Сітроен стане ближче.
В основном мы представляем автомобили среднего ценового класса. Э, Citroën э, является таким брендом. Автомобиль достаточно импозантный внешне. Перечень услуг на сегодня у большинства автоторговцев это базовая услуга. Программа «Ассистанс», она работает и по всем брендам, которые импортирует АИС, и по всем брендам, которые АИС как э, автодилер представляет на рынке Украины. Citroën не исключение.
Команда професіоналів створила чудовий центр, котрий розташований у зручному місці по Ватутіна. Поцікавтесь представленим модельним рядом. Машини різних категорій задовольнять потреби і смак усіх автолюбителів.
Это надежные машины, это интересные машины, которые э, выгодные по цене.
На вас чекають спорткари, бізнес-клас, сімейні, міні й великомісткі авто бренду Сітроен. А з нагоди відкриття салону ще й знижки до двадцяти семи тисяч гривень на весь модельний ряд.